Для того, щоб в міській раді працювати, все одно це має бути якась адекватна менеджерська заробітна плата. Тема транспорту – це такий дуже сильний мозоль. У мене немає обіду, то я вже собі салат фруктовий взяла.
Вітаю вас, друзі! Ми довго думали, кого ж обрати першим для нашого проєкту «Один день з». І вирішили, що це має бути та людина, до котрої зараз найбільше питань серед жителів Полтавської громади. Це секретар та за сумісництвом виконуючий обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. У публічному просторі Катерина зазвичай говорить лише про політично-громадську діяльність. Сьогодні ж ми спробуємо почути і побачити більше, провівши з Катериною день.
Тоді давайте на 11 в середу все як запланували, окей? Я, коли люди не бачать, ну в плані, я інколи трошки під'їдаю. Так, 6:30 я прокидаюся, бігом всі збираємося, летимо, тому що сина в школу, потім сюди. Сюди я люблю приходити чим раніше. Чим раніше, тим більше я можу встигнути тоді, поки тут вулик почне працювати. Я трошки збираюся, ну, прибираю. Я, до речі, прибрала до вашого приходу вчора на робочому столі, у мене тут все чистенько, бо зачасту це апокаліпсис.
Чому не в кабінеті Мамая?
Я просто запитала, які у нас є вільні кабінети. І вільний кабінет, відповідно, був оцей. І я коли в нього зайшла, мені тут так класно вигляд такий на парк, він такий світлий. Мені подобається, що тут є кілька зон, мені важливо, що і була дошка відразу, на якій можна працювати, стіл для роботи нарад, місце, куточок, де може ще працювати робоча група, окремо тут. Ну, коротше, мені сподобався функціонал, що тут може працювати багато різних груп одночасно. Да і мені не принципово було в якому кабінеті бути. Я собі в нього зайшла, да і все. Да, все, просто кажу, що у нас... 23, 22. <laughs> А, все синій. Бажаю здоров'я.
Я рада вітати всіх вас.
Коли у місті відремонтують дороги, зроблять розмітку, узбіччя, тротуари.
Розумію, це дуже болюче питання. Трава, дороги, ями, благоустрій і стан його. Зараз у нас, як сьогодні другий день, працює заступник з питань ЖКХ. І, відповідно, покладаємо на нього великі надії, тому що це є все одно контроль, робота постійна. І щоденно працюємо над цим. <laughs> Зараз робимо, постійно робимо, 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 але такий об'єм накопичився. Хтось інколи пише, що він писав 7 років тому за це питання, а до сих пір це не вирішено. Тому питань багато, працюємо над цим.
Коли міський транспорт стане лише комунальним.
Тема транспорту – це такий дуже сильний мозоль. Ну, от, прям взагалі у нас на цьому тижні заплановані перші відкриті робочі зустрічі з транспортних питань. Але моя мрія розпочати з технічної допомоги міжнародної автобуси. Не знаю, у мене це такий спогад, якщо пам'ятаєте, зелені ікаруси кільцеві. І як тоді вони розвантажили місто. Це було щось неймовірне. Ну, тобто, не знаю, в мене такий прям спогад він. Тому зараз я розумію, що нам допоможе розвантажити місто великогабаритний транспорт автобусів, який дасть хороше розвантаження. Так, добрий день. Боже, які молодці! Вони замість перерви проводять ярмарок. Батьки долучаються, напекли смаколиків і все на Збройні Сили України. У мене немає обіду, то я вже собі салат фруктовий взяла. Як тобі взагалі в школі тут?
Хорошо.
Подобається ходити в школу, да? Та взагалі класно, що можна ходити в школу. Та тут є укриття, я знаю, да? Ви ходите в укриття. Укриття як там? Жарко, душно, подобається. Нормально в укритті? А у вас тут взагалі проводився поточний ремонт? Ну, взагалі, як воно? Чи ви його ніяк не, ви просто робили, да? Все, тобто навіть без цього всього.
Що робитимуть зі сміттєзвалищем у Макухівці? Яка програма з утилізації сміття в місті?
Значить, ви бачите, що тема сміття у нас достатньо реально проблематична. Та кількість баків, очевидно, в деяких моментах їх реально не вистачає, тому що я сама бачила, як приїжджали кілька разів, забирали сміття. Я хочу сказати, що культура людей у нас в деяких випадках, на жаль, також трошки шкутильгає, тому що я бачу, як люди поводяться зі сміттям. Тема сортування, я вважаю, культура сортування, вона має бути. І я дякую за деякі меседжі бізнесу, які про це говорять.
Тема сміттєпереробки, до речі, у нас в цьому місяці має бути зустріч з однією компанією, яка має досвід роботи. Це не однозначно в плані, що там ця компанія почне впроваджувати свою діяльність, але ми піднімаємо знову цю тему. Тому що тема поводження зі сміттям, навіть та кількість будівельного сміття, як воно утилізується, яким чином у нас іде робота з баками, та тема сміття, яка у нас в приватному секторі формується. Є ж вже різні інструменти, які вже громади започаткували. Та й також і тема миття баків, я ж також це все бачу. Я і проживаю прямо <laughs> біля баків, в тому числі так розташоване зараз житло. І ті самі все одно звернення ми маємо, що всі хочуть, щоб біля них баки не стояли, а куди їх передвинути до інших когось, це також викликає проблеми. А тут, я вважаю, велика проблематика з охайністю самих майданчиків сміттєвих.
Яка заробітна платня Катерини Ямщикової?
Так, значить, в минулому місяці я отримала, треба, блін, подивитися на картку, скільки, я подивлюся, скільки в мене прийшло. Мені здається, там до 11 тисяч, ось. Значить, ту надбавку, яку мені голосували на сесії, там можете побачити проєкт рішення. До Нового року, да, там в мене премія голосувалася, чи що там? 1300 гривень додатково. Зрозуміло, що є ще премії, які є в міській раді відповідно. Тому як буде наступна моя заробітна плата, ну тобто зараз цю я отримала, я вам сказала, яку. До 11 тисяч. Да, я подивлюся, там смс-ка ж приходила мені на картку. Вона ж все одно мені все приходить офіційно на картку, то та, яка буде в цьому місяці, тому що все одно там ще будуть якісь надбавки. Мені здається, да, як би там не було, я буду говорити зараз непопулярні речі. Є те, що для того, щоб в міській раді працювати, все одно це має бути якась адекватна менеджерська заробітна плата. То тут треба розуміти адекватно, правда, тут можна на цьому спекулювати політично, але є відповідальність, є кількість роботи, і вона має відповідати заробітній платі.
Яка атмосфера зараз у партії «Слуга народу»? І як ви відреагували на те, що ваш однопартієць Антон Ярмолюк відверто критикував на сесії? Кажуть, полтавська партія тріщить по швам.
За 2 місяці громада не побачила ні від нової очільниці, ні від нової більшості цін на придбання матеріалів і матеріальних цінностей для військових.
Не побачили поки. Обіцяли, сказали, зараз сразу, ну, 2 місяці пройшло.
У всіх фракцій бувають різні періоди, і нормально, коли є демократія в плані у фракції, коли є можливість говорити свою думку, коли є можливість мати альтернативну думку, то, звичайно, ну, тобто це нормальний діалог. Наша фракція, вона є, ми спілкуємось між собою. Я дякую всім тим, як сказати, рівням управління в плані по партійному керівництву, яке у нас є, комунікація у нас з цього приводу чудова. А стосовно конкретного свого колеги, дивіться, ви ж бачите, я до цього дуже толерантно і субординаційно відношусь. Кожна людина має право, кожна людина вже приймає сама рішення, ґрунтовно це чи не обґрунтовано, для чого там це робити, стосовно якихось там політичних дивідендів чи якихось інших моментів. Хто б мені що не говорив, знаю, про що говорять, але я це сприймаю лише з тієї сторони. Кожен має право. Я людина, яка нормально сприймає критику і в незалежності від фракцій. Тому а так дуже дякую за підтримку фракції. Дякую їм в тому числі за роботу на сесії, за активну роботу в комісіях, в нарадах. І я думаю, ну якби просто, що не акцентую на цьому, як бачите, я публічно на це ніяк не реагувала, не писала ніякі окремі статті і не вбачаю в цьому там необхідність створювати якийсь окремий інформаційний момент. Я навпаки вислухала з повагою, прийняла, занотувала зауваження. У нас далі ще є заявки ваші, там чудо-робот, той супер-мега. Ось ми всі депутати тільки за передачі даних роутерів. Тому від серця дякую. Ви що, це дуже круто! 50 роутерів!
Надіюсь, да, що вони
Та це просто круто! Ви уявіть собі, 53, це дуже круто. І я вам дуже дякую, я вам дуже-дуже дякую від всіх наших школярів, які тепер будуть з інтернетом в укритті, відповідно. А ми будемо рухатися далі.
Так, Катерина Ямщикова, жайворонок чи сова?
Жайворонок.
Кава чи чай?
Кава.
Найчастіше мене можна зустріти.
На роботі.
Ніколи не наважусь на... Швиденько, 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 швиденько.
О Боже, на що я? Не знаю, бачите, а можливо, значить, я набагато що наважусь.
Перше, що приходить на думку.
Не знаю, немає.
Я залежна від...
Якби я залежна від чого? Ну, мені важливо бути в русі. Я от від цього залежна, щоб в мене був завжди процес.
Мені здається красивим у собі.
У собі. Оце моя проблема. Мені з цим складно.
Найтепліший спогад за останній рік.
Ой, я як дуже довго сина не бачила і приїхала до нього в школу, для мене це був такий самий теплий спогад, бо він такий вже і виріс дуже, і для мене, коли я приїхала з-під, ну, напевно, першого в своєму житті такого складного бойового виїзду, з-під Соледару, я приїхала додому і, відповідно, його зустріла зі школи.
Серіал, який підіймає настрій, або фільм, або передача.
Я не встигаю дивитися. У мене це серіал «Полтавська міська рада». Серіал, реаліті-шоу.
Люблю, коли мене називають.
Катерина.
Ніхто не здогадується, але я.
Маю пояс помаранчевий з синьою такою синьою наліпкою по кіокушинкай карате. Скажіть, будь ласка, за що першочергово вхопитися? Тобто, окрім оборонного блоку, укриттів, освіта, медицина, критична інфраструктура, підготовка до опалювального сезону, те, що стосується там, да, підготовки до теми блекауту, робота в повний блекаут міста, оборона, це те, що я назвала. Це ми зараз говоримо, а яма, а трава, а криші, а під'їзди, а ОСББ, а земельні питання. І оце все я зараз можу просто перечисляти через кому, і ринок. І просто ж кажу, що маємо розуміти, що просто невпинно маємо працювати.
Зараз вашого чоловіка частіше можна побачити у компанії Олексія Чепурка та Євгена Диканя, аніж з вами. Чого так?
То може, мало, де це там вони ходять, що вони тільки там їх бачать. Мій чоловік активно зараз в тому числі включений, як і всі депутати, в робочі процеси, спілкується він з усіма, і я би сказала, ну не знаю, мені здається, що він зі мною багато, в тому числі зараз там і часу в плані того, що там я його бачу в робочих групах, в нарадах і так далі. Тому я вважаю, це також певні політичні спекуляції, які комусь десь можуть бути вигідні для того, щоб, знову ж таки, як би там всі не підтримували, але відверто скажу, багато кому хочеться, щоб у нас не виходило, щоб Були помилки, за які можна писати хороші, високі політичні статті. Тому, а давайте згадаємо те, ви не бачили, що писали, що Євген Дикань платить моєму чоловіку 1,5 мільйони гривень? Ну, бред просто. Ми то посміялись з чоловіком. Ми в місті, знаєте, живемо з народження з ним. І він в політиці взагалі ще довше, а я вела соціально активне постійне життя. Занадто багато людей нас знають, і я дякую, що сприймають це з посмішкою, як якийсь мем. А люди, які, на жаль, не вміють фільтрувати інформацію, і я за це ось тільки кажу, що у нас має підвищуватися інформаційна свідомість людей. Не треба свято вірити в те, що інколи пишеться в медіа, бо це треба інколи перевіряти, не все пишеться в медіа те, що являється правдою. Бувають лише здогадки, там треба ж читати гарно, там, на думку чиюсь. То я вважаю, що це на чиюсь думку ось так. Це я вважаю, що тій людині треба також перестати в плані так багато з ними там, типу, часу проводити, бо їй здається, що там мій чоловік спілкується з усім депутатським корпусом. Чому, як і я, як і інші депутати, чому не цікавить інші депутати? Тому що ми маємо однакове прізвище. І я знаю, що це також є стереотипізацією подачі, ну, якісь створення політичного контенту, я не знаю.
Коли в місті буде громадський туалет, який працює цілодобово.
Тема громадських вбиралень у нас біда бідося. Мало того, тема їх доступності, інклюзії. Давайте так згадуємо, закриваємо очі, як у нас виглядає вбиральні, і розуміємо, що тема складна. Роботи вбиралень до 5-ї години вечора, я не розумію тоді, хто в них ходить, якщо люди виходять з роботи гуляти, вибачте, в вечірній час. Ми вже підняли цю тему, зараз, знову ж таки, це важливо, бо управлінець питань ЖКХ у нас зараз вже на місці. Ми обговорюємо тему починати з вбиралень, ті, які там в центральній частині міста, ну, вони в основному в центральній частині міста, а <laughs> інших і немає. Тут зараз я просто кажу, що ми працюємо над темою подовження відповідного графіку або його якось зміщення. Тема цілодобового ми розглянемо. Ви знаєте, що тема вбиралень була піднята. Ми ще також до неї обов'язково повернемося, тому що це у нас, звичайно, біда. Тут, поки я скажу, напевно, відверто, виручають лише підприємці, які працюють в локаціях активного насичення громадськими потоками, але це не є нормальним. То я сьогодні не встигла потрапити, поки їли твої однокласники, то трошки хоч подивлюсь, скажеш мені чесно, чи смачно. Окей? Мені треба знати просто. Я нікому не скажу.
Дякую велике. Ну, відпускаємо вас, да?
Я буду, бо так не я була вдячна, але ну, я не можу піти, якщо ви не відпускаєте.
Відпускаємо.
Сьогодні, наприклад, о 4-й прокинулась, син прокинувся о 4-й, і в нього, ну як, була фаза активності. Чайок, мультик. До моніторингу маємо нестачу 72 роутери. Першим, що я зробила...